Повертаємось ми, друзі, до етеру на годиннику десята тридцять, і це означає, що пора, пора розпочинати новий випуск Музхабу. І так як у нас уже й новий сезон, бо знову ж таки на вулиці перше грудня, так, то і гості у нас також нові.
Практично новорічний, так.
А саме, хлопці, чи нас чути на телефонній лінії? Алло, алло.
Добрий ранок, чутно вас, чутно.
Вітання.
Доброго, доброго раночку. А з нами сьогодні, пані та панове, Raul&Omar. Скажіть нам, хлопці, ви зараз двоє чи хтось один тільки з вас?
Я зараз я тут Рауль, і от Омар тут також.
Ага.
Ага.
Поруч.
Тут, тут. Так, на місці.
Вітання, вітання, хлопці. Звідки ви нам зараз телефонуєте?
Питання.
Так, якщо не секрет, де ви перебуваєте, розповідайте.
Ми з Києва, з Києва.
О, прекрасно.
Привіт вам.
Трішки побудьте нашими кореспондентами.
Чи запорошило, е, чи ні?
Так. Чи запорошило столицю снігом?
А, на жаль, поки що ні.
Угу.
От перше грудня, хотілося б снігу, але поки що тільки холод.
Так. Угу. Ну, в нас, зрештою, також, не враховуючи, що ми трішки ближче до Карпат, і тут зазвичай десь снігом мало пропорошити, проте все ж таки ні. Якраз Богдан буде того оленя шукати, де він, можливо, і той новорічний настрій буде підтягувати.
Десь заблудився, напевно.
Так, давайте будемо з вами знайомитися і будемо знайомити вас із нашими слухачами. Трішки хочемо про вас дізнатися. У нас традиційно буде презентація треку, ми ексклюзивно мали змогу його переслухати, проте все ж таки в нас будуть певні запитання саме до вас, і тоді будемо вже розбиратися.
Угу.
Розповідайте, який у вас бекграунд саме, як часто, як ви давно почали займатися музикою і чи є чим похвалитися. А я знаю, що маєте чим.
Добре, дякую. Так, да, ми недавно почали як дует саме, але раніше співали як сімейне тріо, Хамза по нашому прізвищу називалися, разом з сестрою, до речі.
Угу. Так, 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 знаємо.
Виступали на конкурсах, побували на різних, пробували різні жанри, також виступали на X-Factor, там дуже запам'ятався наш виступ, десь вісім мільйонів переглядів наразі.
Угу.
Потім сестра почала займатися сольним шляхом, а ми вирішили продовжувати як дует, в принципі.
Угу. Знаємо, із сестрою знайомі, нещодавно то спілкувалися, проте все ж таки...
До речі, так,
Так, так, так. Будемо все ж таки краще із вами зараз говорити і е, якраз будемо розповідати про вас. Скажи мені, е, як працюється двом братам?
добре, там спочатку було складно, тому що у брата свій, свій погляд на якісь пісні, на жанр, він полюбляє реп, я більш таку спокійну музику, але зараз ми вже вирішили, що ми як дует будемо діяти, і тому вже більш якось лагідно, лагідно.
Угу. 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 Спрацювали, злагодились, так? А тепер провокативне запитання.
Так.
Хто головний, а хто старший? От давайте так. <laughs>
А це питання таке. <laughs> Я
Я головний, так? О, я вже почув. Так. А хто старший? <laughs>
Ну,
Я старший і я головний.
Ага, скромно заявив про себе, так, <laughs> як варіант.
А,
Слухайте, давайте також і поговоримо про саме ваш трек. Трек достатньо серйозний і... Перш ніж ми будемо розкривати, якраз до цього хочу вас підвести, чому саме патріотичний, чому саме вирішили, ну, серйозну тему зачепити, скажу я вам.
так, так. Ми зачепили цю пісню, цю тему, тому що ця тема є наразі актуальною, і ми вирішили написати пісню про е, ту жінку, про маму, про її силу і молитву, бо е, це саме жінка, яка чекає щодня від свого сина або чоловіка хоч якусь звістку з війни.
Угу. Угу.
І ми хотіли створити пісню, що підтримує бойовий дух і передасть емоції тих, хто бореться, і тих, хто чекає мамам, бо тих людей, які чекають.
Угу. Е, ну, кажу, трек достатньо такий важкий для сприйняття саме мамам, на превеликий жаль, які е, чекають іще того дзвінка.
Угу.
Е, серйозну тему зачепили, проте насправді дуже-дуже важливо. А е, що би ви хотіли і могли б передати те, що зрозуміли, щоб дочекалися всі матері своїх синів і дочок, дочок в тому числі, тому що воюють як і чоловіки, так і жінки. Про те, що ви хочете передати, мабуть, тим, які ще поки що чекають, але вони повинні дочекатися. Що би ви хотіли їм сказати?
Ми хотіли, ми хотіли б сказати тим, хто чекає, щоб вони продовжували чекати, бо найголовніше, що, що вони не одні запитати. Бо
Головне, щоб ніхто не втрачав надії.
Mm-hmm. Mm-hmm. Тут сто відсотків.
це в першу чергу.
Знаємо, що і кліп є у вас написаний, і він також достатньо непростий, тому що багато е, зачепили і речей, і показали, і там навіть був е, серйозний то підхід до цього в плані з акторів. І мені дуже цікаво, до речі, хто зіграв малих синів, е, які там також представлені?
це цікава історія, тому що ми не могли обрати акторів, підходящих під роль, тому що ми підбирали тих, хто схожі на нас.
Угу.
І це так відбулося спонтанно.
Я звернув увагу, до речі.
Ми зайшли в магазин, там, де продуктовий, і вирішили підійти до людини, яка там з мамою йшов хлопчик один.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ми підійшли і сказали, ви дуже схожі на нас, <laughs> не хочете взятися в кліпі?
Так.
І вони такі, давайте, да, звісно.
Угу. І так просто погодилися. Класно, слухай.
Ось так легко можна знайти акторів.
Да,
Дітей забрали з надвору, але в хорошому сенсі того слова, так.
да, да, да. Спочатку ми скинули пісню, а вони сказали, що це дуже актуальна тема, дуже емоційна, і ми з радістю зіграємо.
Угу. Так, так. Угу. Е, слухай, а скільки часу е, зайняв час якраз самого, самої зйомки? Тому що, ну, ми будемо за- заохочувати всіх наших слухачів після того, коли переслухають трек, обов'язково зайшли, написали відгук і е, поділилися своїми враженнями, тому що такі речі слід е, піднімати.
Угу.
Але Чи не чи, чи важко працювалося, зрештою, тому що багато хто і знімався там, і чи не викликало якихось певних труднощів? Тому що місцями є, що от як лягло, так лягло і швиденько зразу записали. А місцями, можливо, якісь були там затримки або якісь такі моменти. Цікаво, як у вас це відбувалося?
Да, дякуємо дуже, щоб кожен подивився, переглянув, тому що це для нас дуже важливо, підтримка ваша.
Угу.
Займалися, в принципі, не займалися, не займало дуже багато часу, тому що актори, навіть малі, були готові працювати.
Угу. Ось. О, класно.
І, але займало багато часу саме компанія правильних, тому що ми були на, на майданчику, ми все бачили, ми все працювали як треба і дивилися, як правильно змонтувати саме підходящий кліп далі, кадр.
Угу. Так, так, так. Угу. Слухай, а також цікаво, а що ж там далі? Ну, теоретично, так, ми зараз повернемося ще до музики, а цікаво, чи щось уже плануєте?
Так.
Можливо, хочете встигнути, так.
Бо цей трек вийшов, так, і вже, можливо, ще є е, місяць часу, і можна ще встигнути випустити, можливо, навіть не один, а ще й декілька треків.
Новий рік, Різдво десь там. Так. А хтось, зрештою, обирає, що хоче на, на, на двадцять шостий рік щось думати. Яким чином ви будете?
Ми завтра, до речі, записуємо новий трек на студії.
О, класно. Так, давай, любимо ми, е,
Так, а
Трішки, трішки деталей.
розкривай трішки, чуть-чуть. <laughs> Так.
Та, про що? Чи буде схожа тема, чи буде вже переходити на щось інше?
Угу.
ми не хочемо бути артистом однієї теми, тому ми обираємо декілька тем, які, ну, звісно, будуть полюбляти люди, нам, нам так хочеться, звісно.
Угу.
І це буде більш такий подвіжний трек, щоб можна було не тільки сумувати, і потанцювати теж.
Угу. Денсові, так?
І, до, до речі, в нас дванадцятого буде концерт в Ковелі.
О.
Також запрошуємо.
Так, так, рекламу робимо обов'язково.
Так.
Де можна, до речі, нагадайте, де можна вас підписатися, можливо, там, так.
Побачити, почути тут е, хвилинка самореклами.
Є в Інстаграмі, в Інстаграмі, TikTok, YouTube, всюди є.
А чому? Ну, супер. Е, ну, а на плани на... Ну, так, я розумію, що то ще ранувато дивитися, але, можливо, щось на двадцять шостий рік щось запланували. Можливо, якась розглядали якийсь варіант колаби, або з ким би бачили себе. Це, до речі, дуже хороше питання.
Або з ким хотіли би.
Так, з ким би хотіли записатися? Ну, рано чи пізно час прийде і...
Колаб,
Так.
колаб поки що не розглядали, тому що не знаємо, з ким можна, тому що у нас така більш, ну, дует, і ще когось третього
Угу. Угу. Ну, так, це складно.
складно буде, да. Але ми, ми готові працювати, ми готові випускати нові пісні.
Угу.
Тому, будь ласка, підписуйтесь, лайки ставте.
Відкриті. Так, відкриті е, до цього формату. Е, ну що, хлопці, було приємно з вами поспілкуватися. Хочеться приходити до прем'єри, проте є в нас ще одна хороша традиція, тим паче першого грудня на дворі.
Але так. Наостанок. Саме, саме так. Наостаночок побажання від вас для наших слухачів.
Звісно, бажаємо спокою і бережіть тих, кого любите, підтримуйте один одного. І найголовніше, ніколи не втрачайте надії.
Так, тут ми з вами погоджуємось.
Ну що ж, друзі, а я нагадую, що з нами прямісінько зі столиці на телефонній лінії був дует Raul&Omar.
Угу.
Вам, хлопці, дякуємо, що до нас приєднались, познайомились і будемо від вас чекати свіжого треку.
Так.
Тим паче, ви вже завтра починаєте його записувати, тому чекаємо від вас повідомлення, що пора вже прем'єрити нову пісню.
Так, так, так. Із задоволенням будемо слухати і творчих вам, хлопці, успіхів.
Дякуємо дуже вам.
І я сподіваюся, що часто знайдеться, і ви до нас завітаєте на студії.
Ну, а ми переходимо до
Обов'язково.
Супер.
прем'єри «Мамо, я живий». Слухаємо.
Над окопами залізні птахи, я готовий землю гризти зубами. Може, мені це тільки сниться, це смерть, вона прийшла за нами.
А у страху очі в тумані, камуфляж мов водою залитий, голова гаряча в дурмані, кожен тут на полях порахований. Останній ривок, а вдома мати сльози ночами проливатиме тремтячою рукою, запалить свічу, мамо, я живий, я кричу, останній ривок, а вдома мати сльози ночами проливатиме тремтячою рукою, запалить свічу, мамо, я живий, я кричу.
Мамо, почекай, прости за все, я повернусь через жар вогню. Лише збережи мій дитячий портрет біля своєї ікони.
А коли догорить свіча, не ховай смутку в очах. Я з перемогою вернусь, коли сонце зійде, я тебе обійму. Останній ривок, а вдома мати сльози ночами проливатиме тремтячою рукою, запалить свічу, мамо, я живий, я кричу, останній ривок, а вдома мати сльози ночами проливатиме тремтячою рукою, запалить свічу, мамо, я живий, я кричу, Небо плаче уламками смерті, чорнозем просочений нашою кров'ю, у липкій рязі в'язнуть берці. Товариш, що впав назавжди в моєму серці. Останній ривок, а вдома мати сльози ночами проливатиме тремтячою рукою, запалить свічу, мамо, я живий. Я кричу, останній ривок, а вдома мати сльози ночами проливатиме тремтячою рукою, запалить свічу, мамо, я живий. Я кричу.